Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Прихильники п'ятого експрезидента Петра Порошенка знову починають налаштовувати суспільство проти влади, тим самим створюють внутрішні конфлікти. На цей раз головною темою обговорення для порохоботів став Майдан-3. Зазначимо, спецслужби країни-агресора Росії від 1 листопада розпочали масштабну інформаційну атаку «Майдан-3» задля дестабілізації України. В межах цієї фейк-кампанії протягом листопада-грудня 2023 року ворог активно сіятиме в українському суспільстві зневіру, а також готує замахи на політичних діячів. Тим часом народна депутатка Софія Федина нічим не краще за росіян, адже сама ледь не проводить інформаційну атаку і своїми діями ледь не закликає українців до Майдану-3. У своєму телеграм-каналі вона повідомляє, що Майдан для українців – це крайня можливість захистити себе і свою державу від скособочення в московську тоталітарну сторону, як це було в 2004 і 2013 роках. Московія боїться Майдану як вогню, бо революції на Майдані – це про гідність, свободу, самопожертву і відданість Україні. І заява Зеленського про те, що Москва готує Майдан-3 в Україні, щоб скинути президента, це не просто нерозуміння суті українців, це явка з повинною, написала Федина. Порохоботам хоч пальця в рот не клади, вони всюди вставлять свої 5 копійок про так званий Майдан-3, не змогла й промовчати Ірина Геращенко. Росія здатна організовувати тільки антимайдан, погроми, окупація – це її почерк, Майдан – це привілей вільних, Майдани не збираються під страхом чи за гроші. Це знає кожен, хто відчув унікальне братство десятки тисяч українців восени 2004-го і в 2013-2014. Майдан завжди за Україну, не за прізвища. І зараз не час майданів, коли ворог знищує країну. Не варто напередодні річниць наших революцій принижувати Майдан будь-якими паралелями з Росією, пише Геращенко. Зараз Україні дійсно дуже потрібна єдність, як в перші дні вторгнення, додає Ірина. А що порохоботам відомо про єдність, адже з самого початку вторгнення Росії в Україну прихильники Олексійовича своїми словами та діями намагаються дестабілізувати ситуацію в країні. Вони деколи гірше російського ІПСО, вони дають цілі інформприводи для росЗМІ. Порохоботи неодноразово роздмухували конфлікти між різними гілками влади та конкретними державними діячами. Це прямий крок до розхитування суспільства, хіба такою має бути єдність? Єдність вже не може бути фасадною і будуватися на приниженні пасіонарної частини суспільства, невмінні влади слухати і чути, брехливих марафонах, переслідуваннях і дискредитації військових чи опозиції. Здається, прийшов час серйозної розмови, зокрема з парламентом, і створення уряду національної єдності, який зможе дати відповідь на виклики воєнного часу, об'єднатися навколо ЗСУ, разом працювати над посиленням антипутінської коаліції, бо бачимо з дипломатією біда, і ці питання точно не на Майдані вирішуються, бо проблем дуже багато, і саме нерозуміння їх масштабу призводить до суспільної депресії, наголошує Ірина Геращенко. Насправді, оці всі слова й приводять до висновку, що порохоботи наче спільно хочуть Влаштувати майдан з Росією і всіма силами допомагають ворогу, який хоче влаштувати переворот в нашій країні. Нам всім важливо пам'ятати, що війна на виснаження – це не лише про мобілізацію, танки та дрони, це стійкість до внутрішніх протистоянь, які Росія активно провокуватиме. Тому вислови порохоботів щодо Майдану та підбурення до таких дій – це цинізм, адже нам і так зараз вистачає конфліктів на фронті з ворогом, куди ми маємо спрямувати всі сили, щоб якнайшвидше перемогти. Нам аж ніяк не потрібно розпалювати ворожнечі всередині країни, адже в таких ситуаціях з такими нардепами нам не потрібен ні ворог, ні його інформаційні атаки для дестабілізації в країні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.